Привіт, мої любі українці і гості України. Що важливіше сьогодні, перемога чи заробити грошей? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, а ми зараз з вами розберемо деяке цікаве інтерв'ю.
Знаходимося між військовими, які сьогодні потребують е, людей для ротацій, які сьогодні ну, не в простих умовах, як ми всі, і це очевидно, є втрати, є поранені, є загиблі. І пріоритет, звичайно, це лінія фронту.
Як бачите, влада турбується про людей. Це те, що я вам постійно кажу, що влада, вона тільки про людей думає. Вона думає, як би людям було б гарно. І зараз Денис ШМИГАЛЬ, як ви бачите, він піклується про військових, які потребують ротації, які знаходяться в непростих умовах, які всі ми з вами, як ви чуєте, то вони також знаходяться в непростих умовах, можновладці. Але мова йде про військових, які, ну, потребують зараз ротації. Да.
Це безумовний пріоритет і справедливість вони мають відчувати в першу чергу в цій війні.
О, як бачите, ну, настільки піклуються про людей, що справедливість на лінії фронту, справедливість має бути. Люди, звісно, мають довіряти владі, тому що влада – це для людини, для українця, це гарант. Кожен українець, хто має паспорт громадянина України, вірить в те, що сказав можновладець, значить воно точно так буде. Ніяк по-другому, тільки так. Оце пообіцяв, все, залізо.
І тому ми слухаємо військових в першу чергу і чуємо їх дуже добре.
Як ви бачите, сьогодні думка військових для влади є в пріоритеті. І це є правильно. Це без сарказму, це, звісно, правильно.
Звичайно, ми спілкуємося дуже багато з бізнесом, ми спілкуємося з багатьма тут присутніми в залі
Стоп. Ми спілкуємося дуже багато, і тут йшла мова про військових, і тут різко з'являється слово «з бізнесом». Тобто сьогодні ця людина багато спілкується з бізнесом. Будь ласка, от запам'ятайте цю фразу, і зараз, <laughs> зараз, давайте далі. Дуже багато спілкується з бізнесом.
і шукаємо цей варіант ось цього балансу. Дуже просто і хотілося б запровадити економічне бронювання, але військові і люди на передовій його не зовсім добре сприймають психологічно. Теж про це треба
Хотілося б зробити економічне бронювання, дуже хотілося б. Чомусь дуже б хотілося б його зробити. І військовий проти. А якщо військовий проти, тоді ми не будемо робити економічне бронювання. Тобто виходить, що без економічного бронювання, в принципі, все нормально, можна жити.
Тобто це не є вкрай необхідний якийсь захід, правильно? Може бути бронювання, може не бути. Військовий проти, а ну тоді, значить, не буде військового цього бронювання. Так я розумію. В принципі, третій рік воюємо без економічного бронювання. Нормально ж? Ну, дивимося далі.
Відверто говорити, не може воїн зрозуміти, чому хтось може, умовно, якщо ми говоримо про економічне бронювання як про сплату певної суми коштів, то це несправедливо. Ну, військові це не сприймають справедливо.
Ну, бачите, про людей думають і все. Про людей думає наша влада. Ну, хоч убийте мене, ну це правда. Як бачите, ну і військові, що, що, що цікаво, в пріоритеті, це дуже похвально.
Тому критерії і параметри мають бути, які задовільнять і Збройні сили захисників і захисниць, і задовільнять бізнес і спеціалістів. І це складна дилема. Ну, повірте, що ми працюємо над цим щодня. Ми маємо безліч варіантів різноманітних, пробуємо їх обирати, пробуємо їх узгодити між всіма стейкхолдерами цієї дискусії. Думаю, що ми після ось цієї інвентаризації, цього аудиту вийдемо на рішення просто внести зміни вже в діючу постанову і більш е, чітко визначити критерії. Наприклад, для прикладу просто скажу, де зараз ми знаходимося в якійсь дискусії, можливо, Юлія Анатоліївна в своєму блоці дасть е, більш детальні відповіді на е, ваші запитання. Е, в частині заробітних плат, там не
Як бачите, на протязі хвилини зараз ШМИГАЛЬ е, сказав набір фраз, які я не зміг розшифрувати. Що він мав на увазі? Йшла мова про турботу про військових, але оце набір фраз, набір фраз, я не зрозумів що, і потім зарплати якісь. Якийсь рівень зарплат, і до чого ці зарплати до військового, я зв'язку не побачив. Можливо, ви побачили, <clears throat> в чому зв'язок між останнім реченням між військовими і зарплатою, тоді, будь ласка, напишіть в коментарях. Можливо, я не зовсім зрозумів, про що йде мова. Напишіть в коментарях, про що йде мова. Ну, ми зараз з вами зрозуміємо, про що йде мова далі.
В частині заробітних плат, там не середня по регіону, а ми поставимо дуже конкретну суму заробітної плати, там мінімальної, від якої будуть бронюватись люди.
А, йде мова про бронювання. Тобто, тільки що він хвилину розповідав, як ми думаємо про військових, як бронювання це неправильно, можна без бронювання, тому що це ж військовий на фронті буде дивитися і відчувати, знаєте, таку несправедливість. І якось так, не про що, не про що, опа, і якісь зарплати, і якийсь люфт, люфт бронювання.
Плюс якісь інші параметри, які не передбачають можливості люфту. Тому що, власне, в цих можливостях люфту і проявився фрод,
А скажіть, а як люфт, <laughs> цифра бронювання вплине на справедливість на фронті? До чого це був перший спіч, і як його зв'язати оце з тим, що зараз іде, про що йде мова зараз, оце в другій частині цього виступу? Давайте подивимося, може якийсь зв'язок буде.
проявився фрод, який літом спричинив аномальну кількість бронювань.
А, це люфт спричинив аномальну кількість бронювань. А тепер увага, дивіться, є підприємство, яке здорове, велике підприємство. Керівник цього підприємства довіряє владі.
Тому що для нього слово влади – це гарант чогось. На той момент влада дала певну гарантію цьому підприємцю, що якщо він буде підтримувати фронт фінансово, він зможе забронювати певну кількість співробітників. Людина вірить владі, обіцяє від імені владі своїм людям і дає вибір. Або ви, шановні робітники, ідете воювати на фронт, або забезпечуєте нашого воїна тут в тилу. Працюєте, ми платимо податки, ви свою заробітну плату частину віддаєте на Зе Се У, і ви практично обслуговуєте нашу армію. Ви згодні? Якщо ви згодні, тоді ми вам забезпечуємо бронювання, ви не йдете офіційно на рівні закону у військо, але працюєте на державу. Тобто сплачуєте певні податки, за які держава має можливість обслуговувати армію. Люди кажуть, ну раз держава дає таку гарантію, раз можновладці дали таке слово, ми згодні. І оця людина, яка зараз перед вами виступає, вона сама підписує закони. Сама так сидить в Кабміні і сьогодні лупить постанови. Ми вже не раз з вами про це проговорювали, що сьогодні закон не приймає у нас не Верховна Рада, а вони печатаються там в Кабміні. Сьогодні у нас Кабмін – це вже законодавча влада стала, так частково. І цей бізнесмен, підприємець організовує підприємство і працює на оборону України. Але ось тут і є момент, який відрізняє закон від постанови. Тому що закон відмінити дуже важко. А постанова, сьогодні так зранку встала людина, відміню-ка я своє слово. І скасовує цю постанову. Або вносить туди якусь зміну. І виходить, що держава, вона вже ну, не зовсім то виступає гарантом. Получається, що слова якісь неправдиві виходять, тому що влітку дали людині можливість бронювати співробітників, держава дала гарант, людина повірила, а потім, знаєте, слово дав, слово забрав. Захотів, написав щось одне, завтра написав друге, написав третє. І сьогодні сидить оця людина, яка дала можливість бронювання, підписала певні закони і каже, ой, а як же так вийшло, що дуже багато людей забронювалося?
І коли ми провели перші інвентаризації, перший аудит,
Який ви аудит тоді робили на протязі ці півроку? Якийсь інший аудит? По приходу, а по розходу аудит не проводили, чи що? Про який аудит іде мова? Чи ви не бачили, що відбувається? Діяли ж по вашим постановам, а не по законам. Хм, цікаво, якийсь аудит цей виходить. Напишіть ви, може, в коментарях, про який аудит йде мова, може, я щось не розумію тут. А ну що ж там за аудит?
ми побачили, що забронювались люди, які Платять за заробітну плату, там, платять податки з заробітної плати менше мінімальної,
І ви знаєте, що цікаво, що таке враження, нібито він отак проснувся і просто так зранку дізнався. Ой, півтора мільйони. О, а я думав, що тільки сто тисяч забронюється. Нібито він не знав, що відбувалося весь оцей час, оці три чи чотири місяці. Він поняття не мав, скільки бронюється людей, да? Це я так розумію? І ви ж не забувайте, що підприємство для того, щоб отримати право на бронювання, воно ж ну, не просто так отримало це право, правда? Це ж якісь питання вирішувались. Ну, звісно, на законодавчому рівні. І сьогодні, получається, ШМИГАЛЬ дає право на бронювання, підписує якісь там, ну, давайте вже називати це законами, вже я не знаю, як правильно вже тут називати їх, постанови ці. Підписує, збирають кошти, збирають, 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 і потім, опа, а що ж таке? Забирають своє слово, скасовують постанови і цьому підприємцю кажуть: ні, ти знаєш, ми в тебе забираємо право на бронювання, а от ті люди, яких ти забронював, скасовуємо це бронювання. Все, ми щось тут новеньке придумали. Але хвилинку, це що, виходить якесь друге сіто відсіювання? Перше сіто пройшло, ну ви розумієте, яке сіто, да, там? Потім скасували і з цих людей пішли далі там якось, ні? Не схоже це, скажімо так, на <laughs> чергове там вибивання бабла з населення, ні? Не схоже? Ні, звісно, це ШМИГАЛЬ не може робити. Бачите, він впевнено каже, що він не знав. Я ж не знав, я встав, а воно багато людей якось заброньовано вийшло. Але ж оця десь темна сила, може, працює, яка оце таке витворяє. Ви ж бачите, що ШМИГАЛЬ думає тільки про людей. Ви, ну, ну, говорить так гарно, от прям... Але потихеньку він підійшов до економічного питання. Давайте далі глянемо.
які взагалі не поновили своїх даних. Тобто, ну, появились ось такі моменти, які треба виключити,
То, а при чому тут, дивіться, третій момент, те, що людина не оновила дані до аудиту тих, хто були заброньовані. Особа, коли бронювалася, отримувала бронь, вона вже оновлювала дані, тому що Т Ц К, як ви знаєте, давали відсрочку за умови, за підстави бронювання, виключно, якщо людина ще й В Л К пройде, не те, що дані оновить, а В Л К пройде, принесе довідку, і тільки тоді її бронювали. Ви це прекрасно знаєте. І я, і я так бачу, що, можливо, уряд готує до чогось новенького, до скасування якихось старих постанов і для прийняття якихось нових. Але питання, чи будемо тепер ми з вами вірити всім цим новим постановам? І як той підприємець, який вже лоханувся на цьому бронюванні, піде, скажімо так, буде наступати на граблі другий раз? Чи поведеться він оце зараз, що там на те, що запропонує уряд вже сьогодні?
Цікаво, який підприємець на це поведеться. І мене тепер інше питання цікавить. Влада дійсно думає про людей. Влада – це гарант свого слова, ми віримо владі, але питання, чи вірите ви у цій темній силі, яка чомусь створює такі умови, що влада повинна забирати своє слово назад? Зараз уряд буде обіцяти економічне бронювання. Люфт там цієї якоїсь зарплати, так? Але не забувайте, ви сплатите один місяць економічного бронювання, другий місяць. А на третій місяць уряд так візьме, отак от вийде ШМИГАЛЬ, як сьогодні, сяде в оце саме крісло і скаже, ви знаєте, тут з'явилася якась обставина, там щось там, не знаю, там розформування Т Ц К. Так от ми скасуємо економічне бронювання, те, що ви оцих там три місяці платили чи рік, це, звісно, хорошо, це на бюджет гарно вплинуло, але ми його скасовуємо, всі, будь ласочка, йдуть по нові оновлювати дані і на фронт. Розумієте? Тобто, я так розумію, що це економічне бронювання сьогодні буде мати точно таку саму схему, як і просте бронювання, на яке сьогодні лоханулося півтора мільйонів людей. Звісно, хтось залишиться в приближених до темної сили структурах і організаціях, які там приближені, да? От. Але такі прості підприємства, які отримали там можливість бронювання на якийсь певний час, я думаю, що вони вже не будуть цим займатися, і багато хто з них просто так отак перестануть далі гратися в ці ігри з темною силою, яка заважає владі думати про людей. А те, що влада думає про людей, ви ж побачили на початку свого виступу, як гарно співав тільки що ШМИГАЛЬ про військових. Тільки я не зрозумів, як він так неплавно перейшов чомусь до економічного бронювання. І як він цим економічним бронюванням відповів на питання проблем військових. Оце я теж не зрозумів, до речі. Може, ви зрозуміли, напишіть в коментарях. Ось таке странне інтерв'ю нашого можновладця. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк, не сподобалось – дизлайк, я також сприймаю критику. Я дуже вас прошу написати дуже багато своїх думок в коментарях, тому що моя думка не є остаточною і правильною. Я можу помилятися, тому що я просто людина, яка просто бачить те, що бачить. Але мені цікаво буде почитати ваші думки, і, можливо, вони будуть відрізнятися від моєї думки. І ми можемо сформувати загальну якусь думку, яка буде, можливо, більш справедливою. Можливо, тут якась є доля правди в тому, що каже ШМИГАЛЬ, ну, з точки зору, я маю на увазі економічного бронювання. Тому я і прошу вас залишити коментарі, щоб ми разом все проаналізували. Якщо це відео сподобалось, будь ласка, лайк, не сподобалось, дизу таку гарну поставте і залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.